Всім привіт! Йдемо на гараж. Сьогодні після роботи приїхав додому, вирішив трохи катнутися на великах. Яна, скажи людям привіт.
Привет.
От, зараз візьмемо велики на гараже. І, ну, ми небагато, кілометрів 8-10 прокатимось. Посидимо на берегу Дніпра, трохи кофейку вип'ємо і полюбуємось красотами, да? На автопляже, как всегда, малолюдно, куча машин, люди ловлять рибу. Но ми сьогодні приїхали погуляти, попити каву і насолодитися природою. Тому поїдемо на скали, будемо на скалах вже продовжувати наше відео. Трохи важко дишиться, піднявся на горку, Оленка пішки йде. Не змогла вона заїхати. Їй трохи важко, вона хвилюється, щоб не впасти. Ось вона велик катить.
Чи ні? Ой, как красиво, Лен. Гля, яка краса. Зараз прямо так з виглядом на Дніпро будемо пити каву і трохи їсти. Так, вот Лена спекла кекси. Сейчас з кавою будем. Вот такие кексы спекла. Красивые. Такая кава у нас. А если каву не налить, все поулетает. Тут у нас сперли кекс. Бачите, як тягне. Не знает, куда ему бежать. М? Я как старается, а? Напротив нас, он трохи правіше, там це нудистський пляж. А там, мабуть, і нудисти зараз є. Лена каже, є. Да, Лен, є нудисти?
Они даже
Даже рибу ловят? Красавці. Короче, нудисти голячком ловят рибу.
я не про то рассказываю, что археологи, которые нашли останки корабля.
А <laughs> он трохи ще правіше нудистського пляжа.
А ты
Там стоїть лагерь археологів. Давній корабль нашли древний. Ну, на телефон, мабуть, погано видно, бо наблизив дуже.
Да, они вон там работают, между прочим, они водой его обливают, видно, чтобы не пересыхало.
А, не достали уже корабль? Да?
Ну, там, ну, частями, я так понимаю. Одни вот свернутые отрезки. Ну, они по частям,
А, ну потрохи, короче, достают и этот реставрируют его, да?
да, и вот сейчас они вот обливают водой, такого там цвета.
Ну, ясно.
Но люди работают, да.
Приїхали. Ми ж на Дніпро, на вирву. Ось з Оленкою там сіли, поїли, каву попили. А тут зараз вам покажу, приїхали якісь хлопці. Вони з барабанами, щось таке, дуже дивно. Зараз підійду, поспілкуюсь, спитаю, що вони будуть знімати. Дуже цікаво. От підійшов до хлопців, кажуть, що вони музиканти, дивиться. У них буде якийсь проєкт. Який проєкт, ви кажете? А, ви їдете на Червону руту? Дайте вам потисну руку. Дуже приємно. Тимофій каже, що він і батько.
Мій тато засновник, а я просто якби як учасник та підтримка його. Я вмію, в принципі, грати на тулумбасах. І от якось так ми їдемо якраз на Червону руту у Львів, вже 19-го, здається, наш виступ, наскільки я пам'ятаю. От, да.
Ось такі у нас люди на Запоріжжі. Це, до речі, з Запоріжжя.
Да.
Тимофій з батьком з Запоріжжя.
Он він іде якраз там тато мій.
Да. Тато йде?
Да.
Ага.
А як ви працюєте?
Вон і тато йде.
Ми, ну, просто стучимо, якраз граємо. Тато, у нас тут взагалі, да.
Добрий день. Виїхали випити каву на великах і зустріли таких цікавих людей. Ми вже з Тимофієм познайомились.
Ну, він взагалі якби засновник цього проєкту, мій тато. Ось ці два ми, до речі, самостійно зробили. Оці нам, ну, ми просто дістали, а ось ці, ну так, це ж вони різному виготовляються, більш високі тони, ці низькі. І бажано не, там, коли ти б'єш в центр, типу, більш глухий звук, тому зазвичай б'ють, ну, приблизно от отак. Типу, не в центр. Можна трошечки, ну да, більше сили. Просто зазвичай діти, вони як б'ють, так вони можуть порвати просто мембрану, тому я, да.
О, мені це подобається.
Да, він більш басовий. Ну і ось ці. Угу.
Ні, дивіться, яка краса.
Це прям класно.
І ви це саме робили, да?
Ось ці два це наші, просто вони там через інші дістали. Але у нас взагалі ми три зробили, маємо ще зробити 6 барабанів. А оці от конкретно наше виготовлення. Типу, я з батьком сиділи, накладали, виготовляли все це. І ось це наш труд, наша праця. Так. Да.
Поламкала тут.
Якось так.
Ні, знаєте, це настільки колоритно, що ще на вигляді, на фоні Дніпра, коротше, це вообще козацький край.
Так. 128, ми там по суботам. Ми вчимо все таке. Типу, і не тільки на таких барабанах, ми ще граємо на бубнах, на різних. У нас там і трембіта є, і, коротше, багато чого.
Так що, друзі, хто бажає доєднатися до такого справжнього козацького мистецтва, то звертайтесь.
Денис Васильєв. Да.
Денис Васильєв, Гоголя 128.
Так.
Ось так от.
Угу.
Ну це, я кажу, нам якийсь бонус. Так приємно, що
Да, можна більше.
я майже барабаню.
Так.
А як правильно називались от, казаки, які грали?
Добуше.
Добре.
Добуше. Відповідали за казанок, тобто тулумбас, ну, тобто, да, це тулумбаси, це все тулумбаси.
Це Тулумбас. А, це...
Тобто знімали шкіру, можна було і приготувати, мов, ну там є дирка знизу, ну там морква, мовно, заткнули, і можна готувати от в цьому умовно казанку, а потім назад шкіру і от інструмент.
А, тобто вони тут і готували, куліша зварили, потім шкуру.
Да, тобто вони відповідали за їжу та за музику.
Давай, Герц. Давай, Герці. Раз, два, раз, два, раз, два. Ух, оце ми емоції отримали. Я в шоці досі. Як-то нам так пощастило. Бачили таких людей. Фух, емоції йдуть дуже-дуже, да.
Це зовсім інше, це зовсім інше.
Інші емоції вообще зашкалюють. Потім, да, сподіваюсь, на відео побачите, там все буде чутно, що ми ще і грали на, як вони називаються?
Мені дуже сподобалось. На Тулумбаса.
На Тулумбасах. Вот так от ми сьогодні відпочили на великах.
От такий клас.
Да. Все за правилами. Молодець.
Фініш нашої велопрогулки.
Остановился неэффектно, ну ладно.
Вот и закончилась наша большая велопрогулочка. Давно нікуди не їздили, втомилися.
Ну, за всех не говори.
Да, дуже цікавих людей зустріли, побачите на відео. Відео, мабуть, буде дуже-дуже цікаве. Ну, зараз коней ставимо в гараж і додому. Приймати душ і відпочивати. Всім до зустрічі.